Надати фахову допомогу і підтримку тим, хто повернувся з фронту. На Тернопільщині працюють фахівці з супроводу ветеранів і ветеранок війни. Їхнє завдання – закрити всі потреби, які виникають у бійців в рамках переходу від військової служби до цивільного життя. Сьогодні такі фахівці працюють і в Тернополі на базі Центру підтримки ветеранів та родин героїв.
Фахівець супроводу – це та людина, яка допомагає ветерану прийти із війни у цивільне життя. Вони їх підтримують, допомагають їм в різних питаннях, в супровід, перенаправляють. Тобто це людина, на яку ветеран може покластися в своїй роботі, в своїх діях і в своєму відновленні.
Окрім ветеранів і ветеранок, таку підтримку можуть отримати і члени родин героїв, родини зниклих безвісти за особливих обставин, постраждалі учасники Революції Гідності та члени їх сімей.
Фахівці супроводу на даний момент надають такі варіанти підтримки: це допомога з працевлаштуванням, допомога з вирішенням питань медичного характеру, питання, що стосуються Т Ц К, Нацполіції, питання з документами. У нас працює юрист-консульт, адвокат, який може надати юридичні послуги, юридичний супровід.
Розпочали свою роботу фахівці із супроводу у Тернополі наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні в Центрі підтримки ветеранів та родин героїв працює чотири спеціалісти. Щоб отримати необхідну підтримку, громадяни можуть скористатись одним з двох варіантів дій.
Або через портал, сайт «Є ветеран», де потрібно мати скановані документи і через цифровий підпис підписати її самостійно, обираючи фахівця, або ж прийти до нас в Центр підтримки ветеранів з адресою Лисенка вісім А, перший кабінет.
Після подачі заяви фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб зв'яжеться із вами та забезпечить інформаційний супровід і підтримку, проконсультує щодо отримання статусів, пільг, послуг, проходження реабілітації, працевлаштування, започаткування власної справи тощо.